Безпосередньо. І хай хтось скаже, що ми порушимо законодавство. Ну, це я вам показала. Зараз буде продовження, там, де ми всі виступимо і скажемо основне, і зачитаємо сповіщення для ну, простір, ефір, щоб воно закарбувалося і почало діяти. Тому що спочатку йде думка, слово, а потім іде дія. Тобто слово матеріалізується в реальності. Все, дякую за увагу.
Слава родам нашим, слава родам вашим. Сьогодні 17 листопада 2023 року. Ми, представники об'єднання вільних живих родів міста Хмельницького та Хмельницької області, щиро вітаємо весь народ України і всю міжнародну спільноту.
Ми сьогодні зібрались для того, щоб оголосити свої міркування і те, що ми поняли, що відбувається в Україні. Значить, по поводу оцих двох документів, ID-карта і паспорт. Як ми з'ясували, що це є проїзні квитки, вони не підтверджують статус громадянства, і ми є бомжі. Тому ми вирішили створити свій документ, який би підтверджував наше громадянство, те, що ми народилися в Україні, і проявити свою волю як народ, щоб потім не казали, що тут немає власника. Тому документ, який зараз ми будемо вам демонструвати, от, має дуже гарні всі чіткі маленькі деталі, <laughs> які підтверджують те, що ми всі говорили, і громадянство, і національність, і прописку, і те, що ми знаходимося не на дні морському, а на тверді. Все, далі.
Ми, представники вільних живих родів міста Хмельницької Хмельницької області, заявляємо про реалізацію свого права, а саме права людини через вільну волю і віру, надану нам Творцем, про виготовлення та запуск в обіг документа на підтвердження саме статуса людини, яке надає нам право суб'єкта владних повноважень, суб'єкта міжнародного права та суб'єкта конституційних повноважень, які у нас були одібрані через незаконний спосіб. Зараз вам озвучать наше сповіщення.
Об'єднання вільних живих родів. Скринька Хмельницький, широта, довгота, висота над рівнем моря. Верховна Рада України. Копії: Міністерство юстиції України, Міжрегіональне управління юстиції, Міністерство внутрішніх справ України, Управління Національної поліції, Управління міграційної служби Київ, Управління міграційної служби Хмельницька область, Хмельницьке відділення реєстрації актів цивільного стану, Центр надання адміністративних послуг. Сповіщення. Ми, чоловіки та жінки, об'єднання вільних живих родів, усвідомлюючи в повній мірі існуюче політичне, економічне, соціальне, міжнародне становище України, вважаємо за необхідне сповістити вище перерахованих юридичних осіб і всю світову спільноту компанію «Україна», «Україна Лімітед» про наступне. Так, 17.09.91 року законом номер 1554/12 про внесення змін і доповнень до Конституції Основного закону Української РСР самообрана Верховна Рада України внесла зміни у пункт 16, де постановила у назві і тексті Конституції слова Українська Радянська Соціалістична Республіка та Українська РСР замінити словом Україна. Даним перейменуванням Верховна Рада України ввела в оману народ республіки щодо свого правового становища, і це продовжується по сьогоднішній день. За прийнятим законом про зовнішню економічну діяльність номер 959-12 від 16.04.91 року розпочалась економічна, політична руйнація держави, її повна окупація іноземними державами, позбавлення українського народу його статусу, суб'єкта конституційних прав і суб'єкта владних повноважень, які закріплені за ним в Конституціях Союзу РСР, УРСР Україна. Відповідно до цього закону поліції, прокуратурі, судовій системі, які являються за своїм утворенням та реєстрацією іноземними компаніями приватного права, прямо заборонено втручання у економічну діяльність цих комерційних утворень компанії «Україна». Народ, добросовісну сторону методично, організовано та сплановано вводили в оману шахрайськими методами, спотворенням фактів та підміною понять. Компанія «Україна» утворена на морському дні континентального шельфу у Чорному морі та зареєстрована в ЄТК.